Слава Україні! Вітаю глядачів телеканалу «Рівне один». Мене звати Владислав Стецюк, в етері програма «Без цензури», де ми традиційно обговорюємо важливі та актуальні питання життя нашого регіону. Нові експертні команди замість застарілих МСЕКів. Функціонують вони в Україні вже три місяці поспіль. За цей час на Рівненщині вони ухвалили понад дві з половиною тисячі рішень. З якими питаннями до них звертаються та чи були на них скарги, про це і не тільки сьогодні спілкуємося з директором Департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення Рівненської обласної військової адміністрації Олегом Вівсяником. Доброго вечора, вітаємо вас в нашій студії.
Вітаю.
Для початку нагадайте нашим глядачам, що ж таке МСЕК і які вони функції раніше виконували.
Так, дякую, що акцентуєте увагу на таких суттєвих змінах в роботі експертизи. І, власне, від самого слова МСЕК – медико-соціальна експерт, експертиза. Тобто це медико-соціальні визначення для встановлення стійкої втрати працездатності особи, яка потребувала або потребує постійного лікування і має хронічні зміни у своєму здоров'ї. Є тимчасова втрата працездатності, так як ми говоримо, перебування на тимчасовій непрацездатності, втраті непрацездатності, так званий е, лікарняний листок, і є стійка втрата працездатності, коли визначає не тільки стійкість втрати працездатності, а і ступінь втрати працездатності.
В чому полягала проблема, власне, самих МСЕКів і, і чому на неї скаржилися жителі області?
Є дуже багато ряд факторів, які можна говорити, чи досконалою, чи недосконалою була робота медико-соціальних експертних комісій. Про це ті соціальні збурення, які пройшли в на початку осені дві тисячі двадцять четвертого року, спонукали Міністерство охорони здоров'я і за підтримки уряду та за дорученням президента України змінити підхід до оцінки повсякденного функціонування особи, тобто визначення стійкої втрати працездатності. І Міністерством охорони здоров'я було запроваджено ряд змін, де пройшли зміни власне, в підході до оцінювання втрати працездатності або оцінки повсякденного функціонування особи, тобто повсякденного життя особи, яка має хронічні захворювання.
Власне, детальніше нагадайте, чому їх ліквідували і скільки МСЕКів діяло на території нашої області.
На території нашої області діяло Центр медико-соціальної експертизи, у складі якого були медико-соціальні е, експертизи, тобто групи, команди, які проводили оцінювання. Вони були за територіальним принципом як районні, так і міжрайонні, які мали спеціалізований напрямок, скажімо, кардіологічний, кардіоневрологічний, психіатричний, онкологічний напрямок, фтизіатричний напрямок, а також були медико-соціальні експертні комісії, які мали статус обласних, тобто вони мали можливість переглядати рішення комісії нижчого рівня. Це була обласна медико-соціальна комісія номер один і номер два. На них були покладені рівні функції, скажімо, чи це огляд, огляд пацієнтів, які мають певний статус, чи то військовослужбовці, чи це працівники силових структур, а також обласна медико-соціальна експертна комісія для того, щоб уникнути розбіжностей і оцінювання по територіальному принципу, проводила оцінку працездатності для медичних працівників.
Детальніше про те, чому їх ліквідували.
Як я вже говорив, були певні соціальні негаразди, певні соціальні збурення, вони всім відомі для нашого населення. Вони доволі чітко були прописані в і озвучені в засобах масової інформації, і це призвело до того, що потрібно було реформувати медико-соціальну експертизу. Ці питання піднімалися вже неодноразово, і якщо е, хто пам'ятає, чи не кожен рік ми зустрічалися з питанням переходу самої медико-соціальної експертизи під центральне управління, чи це зміни форми управління, чи зміни форми фінансування. Тому була винайдена нова сучасна модель, яка адаптована до вимог сучасності, і така схожа модель проведення оцінки існує і в європейських країнах.
Власне, про цю нову модель, це, як я розумію, експертні команди, так? Розкажіть детальніше, що ж це таке.
Як я вже говорив, медико-соціальна експертиза або центр медико-соціальної експертизи – це була юридична особа, де було своє керівництво, своя адміністрація і певна організаційна робота, яка здійснювалася відповідно до призна... з призначеним керівником. На сьогоднішній день визначені лікувально-профілактичні заклади, у яких створені експертні команди. І коли були члени медико-соціальної експертизи персоналізовані, ми знали наперед пацієнт, який звертається до за оцінкою повсякденного функціонування або за оцінкою стійкої, за визначенням стійкого ступеня втрати працездатності, були визначені певні групи експертів, які були персоналізовані. На сьогоднішній день у лікувально-профілактичних закладах, а нас їх тринадцять лікувально-профілактичних закладів, створюються експертні команди. І пацієнт, який попадає на оцінку повсякденного функціонування особи, персонально не знає про тих членів експертної команди, а також члени експертної команди не володіють інформацією про те, хто перед ними буде на експертизі. Все це оцінюється за рахунок подання електронної, електронної системи охорони здоров'я, оцифрування даних про стан здоров'я і деперсоналізовані. Тобто лікар, вивчаючи дані про стан здоров'я, не знає конкретно, який це пацієнт. Лише при зустрічі, яка відбувається, власне, в ту годину, яка визначається електронним розподілом, можна зустрітися віч-на-віч.
А хто входить у склад експертних команд і за якими критеріями їх обирають? І, власне, хто їх обирає?
До складу експертних команд входять медичні працівники, лікарі. Зараз ми говоримо, там є і адміністратори, є і секретарі. Зараз ми говоримо, власне, про тих, хто проводить експертизу. Це є медичні працівники, лікарі, які мають стаж не менше один рік лікарської діяльності, а також до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року не були головами медико-соціальних експертних комісій. Такі лікарі вибираються серед складу медичних працівників лікувально-профілактичного закладу, визначаються наказом по лікувально-профілактичному закладу, визначається склад експертних команд, і який щоденно при проведенні оцінки формується електронною системою охорони здоров'я.
Ви згадували, що в тринадцяти закладах охорони здоров'я вони зараз функціонують, так, ці команди?
Так, відповідно до постанови Кабінету міністрів, доручення Міністерства охорони здоров'я, експертні команди можуть бути сформовані у закладах спроможної мережі.
Чи...
Це надкластерні лікувально-профілактичні заклади, а також кластерні лікувально-профілактичні заклади. В разі необхідності такі експертні команди можуть бути сформовані із загальних закладів охорони здоров'я, що і зроблено з метою кращої доступності наших мешканців до проведення повсякденної оцінки функціонування особи. У нас є два заклади охорони здоров'я, які в спроможній мережі є позамережеві. Це Рівненський обласний спеціалізований диспансер радіаційного захисту, віднедавна це центр орфанних захворювань, а також обласний центр психічного здоров'я. Це заклади, які є позамережеві. Проте, враховуючи ту категорію населення, які вон, яку обслуговували, а у нас є зараз, враховуючи такі надзвичайно складні ситуації, які ми перебуваємо в нашій державі, скажімо, військові дії, ріст захворювань хронічними розладами психічного здоров'я, ментальних, ментального здоров'я розлади, то ми додатково створили таку, такі експертні команди на базі обласного центру психічного здоров'я. А також велика кількість населення, яке постраждало внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції, а також які хворіють орфанними захворюваннями, такі особи можуть проходити в експертизу в Рівненському обласному спеціалізованому диспансеру радіаційного захисту населення. Віднині, віднедавна центр орфанних захворювань.
А як саме організовано процес проходження МСЕК у реформованому форматі?
Кожен лікуючий лікар, який надає медичну допомогу будь-якому пацієнту, за медичними показами визначає необхідність направлення на експертизу, на експертну команду. Відповідним чином, провівши оформлення медичних документів, тобто, як простіше сказати, оцифровує, відскановує документи, переводить їх у цифровий формат, відповідною функцією, яка закладена в медичній інформаційній системі, завантаживши туди документи, направляє їх подальше і автоматично вибирається експертна команда, яка буде проводити оцінку повсякденного функціонування особи. Відповідно, документи попадають на експертну команду, адміністратор вивчає ці документи. Якщо документи подані відповідно до всіх норм і правил, там є усі визначені, визначений перелік, а також якісно оцифровані. Зараз ми можемо говорити, власне, що таке якісно оцифровано, це чітко відскановані, якісно можна прочитати, визначені всі терміни лікування, зазначені усі терміни тимчасової непрацездатності, а також у разі визначення специфіки, специфіки захворювання у зв'язку з тими чи іншими проблематиками, які можуть бути захворювання, адміністратор приймає рішення про допуск документів для подальшого функціонування, оцінки функціонування особи. Автоматично вибирається день, автоматично вибирається команда, яка буде оцінювати, і адміністратором проводиться також оцінка наступних справ. Чи потрібно бути пацієнту, власне, присутньому на комісії, чи це може бути проведена оцінка в режимі онлайн, тобто за допомогою телемедичного зв'язку, відеоконференції, чи до такого пацієнта потрібно виїхати, оцінити його ступінь втрати працездатності або провести оцінку повсякденного функціонування особи в разі неможливості пацієнта прибути до лікувально-профілактичного закладу, або ж в іншому випадку, якщо достатньо даних і пацієнт має покази для того, провести заочне оцінювання без пацієнта. Ці документи після цього оформляються відповідним протоколом. Протокол, копія може бути видана на руки пацієнту з висновками, і далі е, всі документи направляються до відповідної соціальних служб, до пенсійного фонду з визначенням, маю на увазі соціальних служб, з визначенням відповідного протоколу реабілітації, реабілітаційних заходів та подальшого лікування кожного пацієнта.
Наскільки цей процес швидший та зручніший для пацієнтів?
В першу чергу, якщо ми мали тільки кілька команд, скажімо, п'ятнадцять медико-соціальних експертиз, то зараз ми маємо тринадцять закладів. Тих тринадцяти закладів може створитися безліч команд, відповідно до потреби. Цей процес регульований з боку адміністрації лікувально-профілактичного закладу, а також, відповідно, ми можемо оцінювати статистичні дані і за наказом департаменту або за рекомендацією Департаменту цивільного захисту і охорони здоров'я ми постійно можемо вказувати або допомагати керівнику лікувально-профілактичного закладу створити ту чи іншу кількість команд для того, щоб в межах визначеного терміну пацієнт міг пройти експертизу і приступити до швидкої реабілітації. Це найосновніше. Друге, Те, що, як я вам сказав, що є різні методи огляду і оцінювання. Тобто, якщо є визначені певні критерії, ми можемо відразу проводити оцінювання і без пацієнта в режимі онлайн, або в разі необхідності виїхати до пацієнта, або все ж таки запросити пацієнта. Це також спрощує роботу медико-експертних команд, а також спрощує доступність пацієнта, власне, до такої медичної послуги. Також пацієнт, ми пацієнтам доступніші комісії, тому що ми провели їх розподіл відповідно по кластерах, по кластерних закладах охорони здоров'я. Тобто кожен кластер, або, простіше кажучи, кожен район має свою медико-експертну команду. І не одну, а їх кілька. Тобто пацієнту не завжди потрібно їхати за сто-двісті кілометрів, щоб попасти, власне, на специфічну команду. Також документи дуже швидко попадають на комісію. Пацієнту не потрібно самому е, брати е, теку з документами, всі документи і привозити або відсилати почтою на медико-експертну комісію або на е, експертну команду. Це значно скорочує терміни проведення такої експертизи. Експертиза, як називається, вона медико-соціальна експертиза була. Тепер оцінювання повсякденного функціонування особи. Коли лікарями-експертами буде визначений ряд критерій не тільки встановлення ступеня втрати працездатності, а й ряд критерій реабілітації подальшого лікування, які будуть рекомендовані лікарями-експертами, це пришвидшує процес лікування, подальший і реабілітацію пацієнта. Тобто в нас стають більше шансів для того, щоб кожного пацієнта, який потребує такої оцінки, повернутися у звичайний, до звичайного способу життя і бути е, повноцінно функціонувати в соціумі, в суспільстві.
Власне, а цей електронний формат системи, наскільки він убезпечує кожну із сторін від корупційних ризиків? Адже пам'ятаємо, скільки фотографій в інтернеті було, НАБУ, ес бе у опублікувало про те, що от голови МСЕКів ну, замішані були в багатьох корупційних схемах. Власне, це одна із причин того, що цей орган ліквідували.
Як я вже говорив, основною принциповою відмінністю і напрямком, який має зараз функціонувати в експертних командах, це нульова толерантність до корупції. Я вже зазначав, що пацієнт і лікар або команда, вони один одного не знають до їхнього зустрічі, а можуть взагалі прізвища і персональних даних не знати, а провести оцінку заочно, відповідно до тих показів, які є. Крім того, прозора система контролю за проведенням рішень. Кожне рішення відбирається і можуть бути оцінені іншою командою, яка система автоматично вибирає, і експерти в науково-дослідних інститутах. Зараз це науково-дослідний інститут є у Дніпрі реабілітації інвалідів, і створені там певні команди, які автоматично відбирають без персональних даних. І рішення, що завідомо може мати під собою корупційну складову або прийнято нечітко, або навіть не тільки нечітко, а й непрофесійно, може бути е, змінено експертною командою вищого рівня.
Власне, я вже сьогодні згадував, що експертні команди діють вже три місяці. Скільки звернень вже опрацювали вони і які здебільшого були звернення?
Це питання <laughs> доволі складне, тому що ми, як Департамент цивільного захисту і охорони здоров'я, не маємо загальної статистики, які були звернення, і не впливаємо на цей процес. Ми маємо загальні цифри. Ми маємо загальні цифри, скільки зараз рішень стоїть в очікуванні, скільки рішень потребує розглянувати і скільки їх вже проведено. Ми вже визначали ці цифри, це близько трьох тисяч осіб, більше дві з половиною тисячі наших пацієнтів пройшли вже оцінку повсякденного функціонування особи. І це також ті особи, які не пройшли до нового року, як ми вже говорили, медико-соціальними експертними комісіями. Ці справи, а в нас їх було понад тисячу, ми, мус, було завдання Міністерства охорони здоров'я, ми їх оцифрували і передали вже на оцінку експертних команд у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Тобто для тих, хто починали в дві тисячі двадцять четвертому проходити і не встигли пройти до ось цієї такої реформи, то в них, в принципі, нічого не змінилося.
Так, в принципі, і найскладнішим моментом проведення цієї реформи було те, щоб запобігти створення черг і надати цю медичну, медико-соціальну послугу тим, хто того потребує, і не було затримки в проведенні таких оцінок повсякденного функціонування особи.
А ті люди, які вже пройшли МСЕК в двадцять третьому, двадцять четвертому, будь-коли, чи треба їм проходити цю комісію знову?
Е, так, дякую за питання. І тут, власне, потрібно звернути увагу на ключовий момент. Те, що м, термін стійкої втрати працездатності, є встановлення стійкої втрати працездатності має термін. Це може бути на один рік, може бути на два роки, на три роки, інше, або безтерміново. І всі ті, хто проходили медико-соціальну експертизу і термін е, стійкої втрати працездатності, скажімо, до інших місяців двадцять п'ятого року, або наступна перекомісія в двадцять п'ятому, двадцять шостому, двадцять сьомому роках, всі ці довідки, посвідчення і, власне, термін втрати стійкої працездатності, він буде діяти до того періоду, який визначений у довідці медико-соціальної експертизи. І при настанні чергового терміну переогляду потрібно вже по-новому оформити документи, спостерігати за цими даними, а тепер більше потрібно мати контакт зі своїми сімейними лікарями, у яких ці всі терміни визначені, які контролюють процес надання медичної допомоги і реабілітації, і також підскажуть кожному пацієнту, що потрібно зробити для того, щоб пройти черговий переогляд, або, власне, якщо при відсутності ознак стійкої втрати працездатності, лікарем не рекомендовано буде такий переогляд, а приступити пацієнту до якісного повсякденного функціонування.
За цей період, що функціонують ці експертні команди, чи фіксувалися якісь вже скарги?
Так, звісно, скарги фіксуються, але їх немає такої великої кількості. Скарги більше все ж таки спрямовані, або це не скарги, це навіть звернення, не всім пацієнтам з тою чи іншою мірою, враховуючи той їх стан здоров'я чи непроінформованість про те, як змінити або продовжити термін стійкої втрати працездатності, або ж вони не мали можливості контактувати з сімейним лікарем, або не зверталися до сімейного лікаря. І тому до нас більше надходить не скарг, а звернення для того, щоб ми надали роз'яснення, як це зробити. Відсоток їх дуже мізерний. Ті, що надійшли до Департаменту цивільного захисту і охорони здоров'я за перших три місяці дві тисячі двадцять п'ятого року, лише дві.
Лише дві. А, власне, а куди можна людині поскаржитися, якщо її не задовольнило рішення? Це до вас чи,
Є в нас закон України про звернення громадян, і в будь-яку дозволену структуру пацієнти можуть звертатися. Крім того, у нас є діють гарячі лінії, як Департаменту цивільного захисту і охорони здоров'я, як обласної військової адміністрації, як Національної служби здоров'я України, яка контролює це питання, бо оплачує цю функцію, як Міністерства охорони здоров'я, Кабінету міністрів України. Ці всі звернення доволі якісно аналізуються, вони скеровуються за місцем прийняття рішення, в першу чергу, або до керуючого органу, так як департамент здійснює загальне управління в галузі охорони здоров'я в області, то переважна кількість усіх звернень щодо е, діяльності сфери цивільного захисту і охорони здоров'я сходяться до департаменту цивільного захисту і охорони здоров'я. У нас є відповідний відділ, де проводиться ретельний аналіз, відповідний заступник директора департаменту, який контролює це питання, і в межах чинного законодавства ми реагуємо, е, допомагаємо, виправляємо, скеровуємо, приймаємо рішення задля того, щоб процес був динамічним, масштабно здійснений по всіх лікувально-профілактичних закладах, у першу чергу комфортний для пацієнта і зручний для роботи медичних працівників.
чи є якісь подальші плани чи напрацювання щодо наступних реформ експертних команд?
Звичайно, більша цифровізація, більший обмін інформацією між усіма ланками надання медичної допомоги, Надалі ми плануємо більшість усього, що ще буде, що цифровізацію пацієнт не обов'язково буде проходити документи або сам робити, а медична інформаційна система автоматично зможе формувати медико-соціальну справу або експертну справу, або, як ми називаємо, та справа, яка буде направлятися на оцінку повсякденного оцінювання особи. І, власне, для того, щоб мінімізувати корупційні складові в даному випадку, це, цю систему ми хочемо автоматизувати. Проте все, що автоматизовано, має бути чітко визначено нормами, стандартами і правилами, і надання медичної допомоги фізичною особою, лікарем, медичною сестрою зберігає право на життя і буде завжди актуальним.
Дякую вам за розмову. А нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з директором Департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення Рівненської ОВА Олегом Вівсяником.
Дякую.
Зокрема, поговорили про МСЕКи та експертні команди, які замінили їх місце, і як по-новому здійснюється проходження МСЕК після реформи. Це була програма «Без цензури». Дивіться нас щопонеділка та щочетверга на Рівне один. До зустрічі!